Функціонал задач в KeyCRM. C R M – це система управління взаємовідносинами з клієнтами. І, відповідно, щоб ці взаємовідносини будувати, нам потрібно системно, регулярно взаємодіяти з нашими діючими чи потенційними клієнтами. Регулярність залежить вже від вашого типу бізнесу, від клієнтів та продажів, власне. Отож, для регулярної роботи з клієнтами є функціонал воронок продажу, в яких ми будуємо там процес від А до Я, да, від моменту звернення клієнта в нашу компанію до моменту першого продажу і, можливо, там подальше вибудування стосунків довготривалих, якщо у вас бі ту бі-шка. І плюс для цього в нас є функціонал задач, щоб менеджер регулярно комунікував з клієнтом. Самі задачі ми можемо зайти і поставити в нашій картці, тобто в ліду, в угоді, в заявці, в запиту, в кожного в бізнесі там вони по-своєму називаються, ви в нашій системі можете їх також адаптувати. Тобто ми заходимо в лід і ставимо завдання. По самим завданням є типи, типи цих задач. Ми можемо вказати назву, якусь дати опис, вказати дедлайн та пріоритет. Тобто звичайний, важливий, дуже важливий. Призначити відповідального, прикріпити файл, чек-лист і так далі. З тим дуже легко ви можете ознайомитись під час нашого тестового періоду, який триває до тридцяти днів. А також задачу ми можемо поставити, власне, в самому покупцеві або в компанії чи замовленні. Тобто будь-яка сутність, яка доступна в сі ар ем-системі, в ній можна ставити завдання. Отож, фіксуємо, що для того, щоб будувати взаємовідносини, ми маємо ставити завдання по нашим заявкам чи покупцям. Потрібно взяти за правило в рамках своєї компанії, що в нас не має бути, в принципі, заявок, лідів, угод без завдань. Тому що якщо в нас є заявка без завдання, то це означає, що менеджер з продажу вже забув чи забив на цього клієнта. А задача, власне, сі ар ем-системи – нагадати про це.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Для рішення цієї задачі також доступний зручний фільтр. Тобто ми заходимо в воронки продажу, натискаємо на фільтр, обираємо завдання і тут можемо вказати, є завдання чи без завдань. Натискаємо без завдань, і в нас в канбан-дошці залишаються тільки ті заявки, де немає задачі від менеджера з продажу. І бачимо, що, наприклад, у нас на етапі зустріч відбулась, готую комерційну пропозицію, є дві угоди, можливо, менеджер просто там ще не встиг, так, поставити ці задачі, тому що зустрічі тільки там закінчились. А також ми бачимо, що у нас є дві угоди, які в стадії обговорили комерційну пропозицію, приймає рішення. І по даті створення цих карток бачимо, що це було дуже давно, це десятого нуль п'ятого ще було, або сімнадцятого нуль другого. Відповідно, Ми розуміємо, що у нас є дві картки з клієнтами, по яким не запланований подальший крок, що є порушенням регламенту та й, в принципі, бізнес-логіки. Що більш сумно те, що суми цих потенційних угод тут два мільйони гривень, тут сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот. Відповідно, якщо у вас конверсія з цього етапу в оплату там п'ятдесят відсотків, наприклад, то ми розуміємо, що одна з цих угод могла б бути закрита, але менеджер не запланував подальший доторк, не здійснив його, забув про цю картку і, відповідно, ми втратили свій прибуток. Ще один з мінусів – те, що, в принципі, цю картку потрібно було б програвати і вказувати коректну причину програшу. Отож, перший інструмент – це фільтр, завдяки якому керівник може швиденько серед всіх карток, які в нас є в видачі, а їх можуть бути сотні, там, наприклад, да, якщо у вас великий відділ продажу, через фільтр знайти швидко картки, по яким немає запланованих задач, і пройти з цими картками там, до менеджера з продажу. Друге рішення, щоб не залежати від цього фільтра, да, тому що ми не кожен день там заходимо, ми люди забуваємо, наприклад, да, там фільтрувати чи ще щось, ми можемо зробити зручну автоматизацію. В чому буде полягати концепція цієї автоматизації? Ми знаємо, що в нашому бізнесі, наприклад, клієнт, який потрапив в стадію «обговорили ка пе, приймає рішення», має бути в цій стадії не більше там п'яти днів, наприклад. Ну, взагалі, клієнт думає про нашу пропозицію там сорок вісім годин. Там на третю добу все, в нього вже е, ця пропозиція відходить на другий план, є поточні задачі, він забуває, все це відкладається в шафу. Тому можна зробити автоматизацію, щоб коли в нас клієнт потрапив в певну стадію, система сама ставила задачу. Ось в мене зараз по цій заявці немає ніяких задач. Я її повертаю назад, одну, другу. Зустріч відбулася, готую ка пе. От, і повертаю знову ж таки в стадію обговорили ка пе, приймає рішення. Заходжу до цієї заявки, і в мене вже є спрацьовані дві автоматизації по задачам. Перша задача – це яка поставилась автоматично менеджеру, щоб він не забув. Тобто, як тільки я перевів клієнта в стадію зустріч відбулась, готую ка пе, не менеджер ручками ставить цю задачу, тому що це якби обов'язкова системна дія, яка завжди відбувається. І система сама ставить задачу. Підготовка ка пе, відправка обговорення за два дні. От. І ми, власне, бачимо вже всі задачі, детальний опис, що при підготовці комерційного використовую шаблончик X SalesBook, якщо у вас такий є, та якась Вікіпедія в зовнішньому джерелі, і там підказки. Персоналізуй комерційну пропозицію, не надсилай, якщо це секретар, тому що це все дарма. Тобто ви в рамках автоматизації, в принципі, можете закласти певний опис, який буде такою підказкою, яка буде актуальна особливо новачкам, які тільки почали там працювати в продажах чи в вашій компанії, і в них тут буде вказана базова ціль. Тобто, для чого вони взагалі комерційно роблять, якщо це секретар, то її не варто робити в принципі, так? Ну і посилання на якусь вашу Вікіпедію.
А, ось. І друга задача, вона ставиться вже, власне, на керівника відділу продажу. Опис в неї зависла угода, так, і пріоритет дуже важливий, тому що це, власне, клієнт, який в нас вже в кінці воронки продажу, там конверсія в оплату дуже висока, і якщо клієнт затримався більше, ніж X часу, в нашому випадку це, наприклад, п'ять днів, так, то керівник має подивитись там детально на цю угоду, і, власне, тут вже закладений чек-лист, тобто прослухай розмову менеджера, проаналізуй комерційну, обговори з менеджером. І керівник там для себе може відмічати галочками чек-лист, який так само вбудований, так, щоб розуміти прогрес, там, не тримати це все в голові. Ось. Може відкласти за потреби на годину, день, тиждень, місяць, чи завершити угоду. Загалом, що це нам дає? Ми не ставимо певні задачі, які в нас і так обов'язкові, системні руками, не витрачаємо на це час. Плюс система сама автоматично по угодам, які потребують уваги керівника, ставить задачу через ікс часу, наприклад, через п'ять днів, щоб нічого не вилетіло з голови, і керівник міг просто зайти, наприклад, в рамках там свого робочого дня в список задач і подивитись, які на ньому є задачі, відповідно, там, які по контролю чи якісь інші, власне. І таким чином проконтактував з менеджером з продажу, задав обов'язкові питання, наприклад, чому угода зависла, чому саме таку комерційну пропозицію зробив, як вважаєш, що можемо зробити, щоб реанімувати цього клієнта, власне. Ось такі більше вже силові штуки. По додатковому функціоналу праворуч ви могли бачити, що вспливали сповіщення нові, тобто можна в цілому по кожній задачі, чи по функціоналу задачі, верніше, зробити собі сповіщення по новим завданням чи протермінованим. При цьому кожен користувач для своєї обліковки вказує, як саме він хоче отримувати це сповіщення. Це вспливашка, програвати звук чи пуш-сповіщення. Ось. Додатково по функціоналу завдань. В нас є окрема вкладочка завдання, вона ділиться на протерміновані, на актуальні. І тут доступні, власне, масові дії. Тобто ми можемо зверху тицнути на квадратик, у нас відмітяться відразу всі завдання, і ми можемо змінити відповідального, змінити термін виконання чи завершити завдання. Це може бути актуально, якщо, наприклад, ми давали якусь певну задачу, там пропрацювати базу клієнтську, да, там, з певним офером. Ми розуміємо, що вже половину роботи ми зробили, вихлопу від цього, наприклад, не було, тому ми можемо просто масово завершити ці завдання. Так? Або в нас захворів якийсь працівник, не буде його тиждень, наприклад, а є клієнти, по яким є обов'язкові задачі. Тому ми можемо завдяки фільтрам просто обрати завдання, там, наприклад, конкретного менеджера, наприклад, там, Михайла Чайки, і вказати, що це завдання, які з пріоритетом дуже важливо, тобто їх потрібно зробити ось вже.
Далі ми застосовуємо цей фільтр, отримуємо в вибірці там всі наші завдання. Це тестовий аккаунт, тому їх тут, власне, немає. От. Але ми отримуємо там через вибірку якісь ключові штуки. Да? Наприклад, з сімдесяти п'яти у нас тридцять одна задача. І ми їх там масово чи по декілька штучок обираємо і розділяємо між своєю командою, щоб оперативно опрацювати. З цього інтерфейсу в цілому можна зайти вже в конкретну угоду, в саму заявку, або просто перейти в задачу і знову ж таки подивитись опис, тип задачі, пріоритет, за потреби відкласти цю задачу, також додатково можна комунікувати в ній, або залишити нотатку для себе, або через собачку відмітити колегу і задати питання, чому не виконана задача досі, там, наприклад, так? І відправляємо. У колеги, відповідно, буде праворуч тут сповіщення про те, що йому написав там керівник чи колега по його запиту. Додатково для підстрахування можна просто копіювати посилання на задачу і перекинути цей запит там в Telegram колезі, щоб він точно не забув, звернув увагу. Такі ключові функції загалом по завданням.
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.